Я дуже рада вас вітати, мої маленькі любі друзі. Весела, гарна й кучерява маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сну вона. Весна – пора дивовижних зустрічей. А ви знаєте, малята, що весною до нас повертаються птахи з теплих країв. І перші гості навесні – шпаки. Вони раді, що знов опинилися вдома у своїх рідних шпаківень. Шпаки дуже корисні птахи. Вони поїдають багато шкідливих комах. А ось і наступний перелітний птах – жайворонок. Вони поспішають веселити своїм співом луки та поля. До рідного краю повертається лелека. Це білий птах з чорними крилами. Лелека – болотний птах з довгими ногами, довгою шиєю і довгим дзьобом. Мешкає лелека по всій Україні, будує гнізда на сільських будинках. З ним пов'язано багато легенд, переказів, оповідань. З теплих берегів Африки та Італії до нас повертається качка, гуси та лебеді. Їх часто можна побачити на водоймах. Вони чудові пірнальники. Лебідь – найбільша водоплаваюча птаха. Крила у неї просто велетенські. Ще один яскравий символ весни – ластівка. Ластівки летять до своїх гнездечок пізніше, коли вже стане зовсім тепло і з'явиться багато комах. А коли зовсім зацвітуть дерева, до нас повертається найчарівніший весняний співак – соловей. Соловей володіє чарівним голосом, який зачаровує довкілля. Ми з вами повинні пам'ятати, що птахи – наші друзі, тож їх треба любити, дбати про них та берегти. Отже, сьогодні, любі друзі, пропоную вам разом з батьками зробити для пташечки будиночок-годівничку. Бажаю творчого натхнення і вдалих досягнень. Але спочатку пограємось з нашими пальчиками. Пальчики з'єднаємо ловко. Перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні.
Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук лунає звук. Пташенят чекають тут. Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють. Ось така чудова, затишна і проста вийшла годівничка для птахів. До нових зустрічей!